Комісія правомочна у нас. На наш з вами розгляд вноситься 40 проєктів рішень. Додаткових станом на цю секунду проєктів рішень не надходило. Тому хто за те, щоб перейти до розгляду питань черги денної, прошу голосувати. Дякую. Проти немає, утримались немає, одноголосно. Перше питання про внесення доповнень до програми економічного і соціального розвитку на 24 рік. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в частині надання субвенції психоневрологічному інтернату. На минулому засіданні сесії ми вносили доповнення до програми «Соцеконом», але відповідно до листа, який був нам надан Департамент соціального захисту населення, вони некоректно написали назву того об'єкту, да, де буде проводитися капітальний ремонт.
Об'єкту.
Відповідно до технічної документації, ця будівля називається адміністративний корпус, а не жилий корпус. У зв'язку з цим ми вносимо зміни до програми «Соцеконом», щоб було цільове використання коштів.
Шановні колеги, запитання, пропозиції підтримати?
Дякую.
Прошу підтримати проект. Дякую. Проти, утримались, немає, одноголосно. Проект рішення номер 2 про внесення змін до бюджету. Наш черговий проект.
Проектом рішення передбачається збільшення доходів на 6 мільйонів 82 тисячі 194 гривні. Складається з уточнення наших власних надходжень, це 3 мільйона 182 тисячі 739 гривень. І субвенції і дотації. Субвенція – це на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів освіти, це 2 мільйона 651 тисяча 900 гривень. І інші дотації з місцевих бюджетів, сума 247 тисяч 555 гривень. Це нам відшкодовують комунальні послуги і енергоносії за травень-червень місяць тих приміщень, з яких знаходились <clears throat> тимчасово переміщені особи. І також у вас ще є інформаційна довідка. Попередня комісія запропонувала, щоб по двом переміщенням не робити переміщення, а збільшити необхідні видатки по цим розпорядникам за рахунок збільшення доходів. Там ви інформаційну довідку бачите на 76 тисяч.
Це ми збільшуємо податок на доходи з фізичних, пропонуємо збільшити податок на доходи з фізичних осіб.
Олена Миколаївна, тобто базове рішення залишається, до нього буде ця довідка в матеріалах сесії, да?
Так, так.
Щоб не креслити оце все, не ламати схему доходів і видатків.
Да, да.
Шановні колеги, мова йде про що? Наші колеги потурбувались за нас, за працівників соціального захисту, територіальний центр мається на увазі, і працівників Палацу культури, і будинку культури, да, в селищі Знам'янці, з тим, щоб цей ресурс, там буквально копійки по одному, по-моєму, 50 тисяч,
Будинку.
23, а там 56, 53.
по другому, да, 23 тисячі.
Угу.
Щоб залишити ці кошти, щоб вони могли отримати певну матеріальну підтримку до кінця року, тому що фактично працівники працюють на мінімальних посадових окладах. Я думаю, нам треба це підтримати.
І також вчора в Дмитрівці пройшла сесія, відповідно, згідно якої внесені зміни до напрямку використання субвенцій. Збільшень, зменшень немає, лише вони збільшують в межах своєї субвенції на 45 тисяч предмети і матеріали, зменшують енергоносії на 35 тисяч і зменшують інші виплати населенню на 10 тисяч.
Зрозуміло. Тобто, да,
Первинки не потрібно. Так що, якщо можна, впишіть в протокол, будь ласка, щоб ми внесли зміни до п'ятого додатку.
змінюється тільки використання субвенції, суми загальні не змінюються, доходи, видатки не змінюються.
Так.
Шановні колеги, запитання до начальника управління немає. Є пропозиція підтримати запропонований проект рішення, підтримати пропозиції бюджетної комісії стосовно залишення фонду оплати праці по територіальному центру і нашим підрозділам відділу культури. От, і врахувати переміщення в межах субвенції по Дмитрівській громаді. Хто за, прошу
До п'ятого що?
П'ятий додаток.
підтримати. Дякую. Проти немає, утримались немає, одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення номер 3 про затвердження фінансового плану лікарні. Я пояснювальну записку прочитав, але не побачив основного. Навіщо ми здійснюємо це уточнення?
Ми це здійснюємо для того, щоб ми має бути після плану звіт, а звіт не може бути, якщо не внесені зміни до плану.
Угу.
Тобто ми маємо звітувати згідно плану, а відбулися зміни, тому план треба також змінити.
З чим викликані зміни? Невиконання, перевиконання, структура міняється.
Ні, було переміщення з енергоносіїв, частина коштів взята для виплати матеріальної допомоги молодому фахівцю.
Угу.
Ну, там був ресурс, ми звідти перемістили.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому, відповідно, це треба відобразити.
Зрозуміло. Шановні колеги, є ще запитання, пропозиції, зауваження? Немає. Хто за запропонований проект рішення, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались, приймається. Наступний проект рішення номер 4 про приєднання до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків. Я думаю, противників немає цього <laughs> заходу. Я не знаю, читали проект рішення чи не читали, да? То якісь, я думаю, що Матеріали, да, викликані на 99%
Ну, 87 громад уже приєдналися.
з того.
Ця хартія несе субсидіарний характер, тож вона саме і розповсюджується на місцеві громади.
Справа в тому, що ми не зможемо її виконати в зв'язку з тим, що в країні війна, і через декілька років у нас до війни була кількість жінок переважна, ніж чоловіків, а після війни це буде взагалі.
Угу.
То рівності тут бути ніяк ми не зможемо забезпечити.
Ну, ми проводили такий аналіз, як у нас є вже гендерний паспорт, ми прийняли його у 2020 році, аналізували по 2023.
Але
Зараз ми робимо гендерний профіль. І ми розуміємо, що в тих сферах, це гуманітарні сфери, освіта, медицина, культура, то, ну, переважаюча кількість жінок. Але у нас є такі, як комунальне підприємство, залізниця, де, ну, апріорі більше, да, чоловічих професій і представництво чоловіків.
зворотня ситуація. Зрозуміло. Ну, я думаю, ми всі одноголосно підтримуємо. Прошу підтримати.
Тим паче, якщо це субвенції якісь, то це взагалі супер.
Дякую. Проти, утримались немає. Вносимо на розгляд на чергову сесію.
Раді цього можна і прийняти.
Проект рішення номер 5 про внесення змін до персонального складу постійних комісій. Будь ласка.
На підставі особистої заяви депутата Качанова Ігоря Олексійовича для того, щоб посилити комісію з питань житлово-комунального господарства, охорони навколишнього природного середовища, землекористування та будівництва, враховуємо його бажання і те, що він спеціаліст в цьому галузі.
Я думаю, треба підтримати, тому що комісія важка, питань там дуже багато, а склад зараз обмежений, тому, я думаю, є пропозиція підтримати проект. Прошу проголосувати. Проти?
Дякую.
Немає, утримались? Немає. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження порядку проведення громадського обговорення. Будь ласка.
Так, 10 серпня 2024 року набув чинності закон про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо регулювання інституту старост та їх діяльності в умовах воєнного стану. Даними змінами передбачено, що положення, яке ви зараз розглядаєте, затверджується рішенням міської ради. Хочу сказати одразу, що перехідними положеннями і сам прикінцевими перехідними і самого закону, і нашого положення передбачено, що якщо громадські обговорення обрання старост в старостинських округах будуть проводитись протягом півроку після скасування чи відміни воєнного стану в Україні, то процедура буде не така, як зазначена в положенні, а інше. Менший відсоток населення, який необхідно буде, який буде врахована, і процедура не та, громадське обговорення в такому вигляді, як прописано положенням, проводитись не буде. Оприлюднення проекту, інформації на сайті, люди можуть ознайомитися, От. Але ми повинні виконати норму закону, щоб у нас положення було. В разі, якщо Кабінетом міністрів, ну, на сьогоднішній день я не бачила, буде прийнятий якийсь документ, у них ще є час до 10 листопада, нормативний, який буде нам говорити про те, що ми десь відхилилися, ми зможемо внести зміни або затвердити в новій редакції. А зараз хотілося б...
Але станом на сьогодні є нормативна база, до цієї нормативної бази.
Да, тут більшість, да, всі відсотки населення, враховуючи, все це враховано, більша частина. Єдине, що сама процедура, я би сказала, я брала за зразок там, де були в громадах або проекти розроблені, я дивилася, або затверджували, коли ОТГ створювали по тому старому закону про добровільне об'єднання громад. То скажу, що процедура передбачає спочатку проведення, значить, вивчення громадської думки шляхом громадського обговорення, це збір підписних листів або голосування біля групи, яка буде розпорядженням створена. А якщо процедура, яку пропонує міський голова до обговорення, не набере необхідної кількості голосів, то буде продовження обговорення у формі громадських слухань, тобто в тому ж будинку культури чи в школі, де збирається громада і має можливість задати питання тому кандидату, якого пропонує міський голова.
Да, по великому рахунку розширюється право мешканців громади на участь в обранні майбутнього керівника.
Да, на сьогоднішній день цього не було, міський голова просто виносить на розгляд депутатів. Єдине, що якщо двічі кандидатура не буде підтримана, то тоді міський голова має право самостійно, так, там, да, така там процедура.
Самостійно визначити, внести пропозицію. Зрозуміло, шановні колеги, пропозиції доповнення до порядку є, не буде? Ні? Хто за те, щоб внести на чергову сесію, прошу підтримати. Дякую. Одноголосно. Наступний проект рішення про депутатські звернення, що надійшли протягом липня-вересня поточного року.
Так, це планове питання, воно виноситься щокварталу. На профільній комісії Світлана Миколаївна Бабаєва запропонувала розширити зміст цього проекту рішення, він буде мною доопрацьований, а саме додано таблицю, схожу на таблицю по депутатським запитам щодо аналізу виконання депутатських звернень, тобто буде не тільки кількісний, а й стан розгляду, скажімо так, для того, щоб депутати бачили можливість подивитися, які відповіді отримують депутати.
Так вони ж особисто і так їх отримують. Вони ж особисто і так їх отримують. А нас
Я розумію, ну була така пропозиція, я її враховую, да.
Пані Світлана розширює просто зміст цього документу для
Да. Тут буде ще додаватися таблиця.
того, щоб, можливо, і мешканці громади могли подивитись, хто як звертається, хто як реагує і так далі, і так далі.
Да.
Шановні колеги, підтримуємо. Хто за те, щоб внести даний проект на сесію, прошу проголосувати.
Ну, з доповненням тоді, з доповненням.
добре, хай розписують.
Дякую. Проти немає, утримались немає, одноголосно.
Просто я за себе.
Наступний проект рішення про стан виконання рішень міської ради за липень-вересень 2024 року.
Так, Рада працювала Відповідно до плану роботи відбулися 5 пленарних засідань, яких в тому числі 2 позачергових, 139 рішень прийнято, 111 поставлено на контроль, в тому числі на контролі вашої комісії 3 рішення, а також є контроль, спільний контроль двох комісій, це 6 рішень бюджетна і вашої комісії. От, програми ми затверджували нові, які в нас, наприклад, раніше і не були, часткове відшкодування вартості генераторів і обладнання для сонячних електростанцій, план формування мережі закладів загальної середньої освіти громади на період до 2027 року. Звернулись депутати щодо залишення реверсної дотації в бюджеті громади та збереження 64% по податку на доходи фізичних осіб. Тобто рішення, які приймала Рада, вони всі направлялись відповідальним виконавцям. В додатку є аналіз, більшість з них виконані, зміни внесені, здійснюється реалізація. Там, де залишається на контролі, то зазначено термін, до якого діє рішення.
Шановні колеги, проект рішення пунктом 1 передбачає інформацію взяти до відома. Ніхто не заперечує.
Так.
Хто за те, щоб запропонований проект рішення внести на чергову сесію, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Немає, утримались, немає, одноголосно. Наступний проект рішення про стан виконання
Депутатських запитів.
депутатських запитів за цей же період.
Так. Протягом липня-вересня надійшло 12 депутатських запитів. Хочу одразу уточнити, що в таблиці надані зміст відповіді, і в 11 пункті таблиці, там, де Сергій Георгійович Пашко подавав запит 20 вересня, на момент друку не було, але я процитую зміст відповіді, вона вже є йому. Що відповідно до наданих директором ліцею «Крила України» Оксани Погребняк орієнтовних розрахунків та дефектних актів на відновлення паркану цього закладу необхідно 1 160 500 гривень. На заміну асфальтобетонного покриття території закладу 1 693 090 гривень. На облаштування стоянки для велосипедів 22 тисячі гривень. Всього сума 2 мільйони 876 тисяч гривень. При формуванні проєкту бюджету громади на 2025 рік враховано потреби закладів, прогнозний розрахунок видатків. Облаштування стоянки для велосипедів вони планують реалізувати до кінця 2024 року.
Ну, це треба робити, тому що там жах. Вся огорожа в велосипедах. Це по всім нашим закладам, і по дошкільним, і по шкільним, і так далі.
Тому в мене пропозиція, Слава Василівна, в протоколі що з доповненнями.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати запропонований проект рішення про стан виконання депутатських запитів з доповненням стосовно пункту 11 інформації.
11 таблиці, да. Угу.
Нема заперечень?
Там буде продовжити контроль.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Одноголосно. Проект рішення номер 10 про затвердження положення про співфінансування ремонтів житлового фонду та ремонтів прибудинкових територій ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. Будь ласка.
Управлінням розроблено нове положення. Чим воно відрізняється від попереднього? Більш детально розписано алгоритм співфінансування, етапи реалізації положення, доповнено перелік документів, які подаються ОСББ, ну, ЖБК, доповнено види робіт, а саме модернізація ліфтів та стосовно аварійного ремонту. І на попередніх комісіях до пункту 3.3.1.2 було запропоновано внести доповнення стосовно поточного ремонту, доповнити укриттів, вимощень та прибудинкових територій.
Зрозуміло. Я думаю, що нам треба підтримати цей документ, давно вже, так сказати, повинен працювати у нас. Тут є вимоги до мешканців стосовно відсотка, який повинен бути взагалі-то 100%, але пишуть 90% повинна своєчасно сплачувати в житлово-комунальні послуги, встановлені відсотки на співфінансування на поточний ремонт, капітальні ремонти, аварійні ремонти і інші види капітальних ремонтів.
Угу.
Якісь пропозиції, доповнення, зауваження по проекту рішення будуть?
Можна питання?
Будь ласка.
У мене по бюджету. А яку ви комунальну техніку бажаєте придбати?
Трактор для очищення від снігу тротуарів.
Правильно. Все, нема питань.
Зрозуміло. По запропонованому проекту рішень немає заперечень, зауважень. Прошу підтримати. Дякую, одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження структури територіального центру, будь ласка.
Доброго дня. У зв'язку з тим, що з 5 вересня у нас вже заселене модульне містечко, ви всі знаєте, ми з Покровська прийняли переселенців, у нас є потреба у збільшенні структури. Ми просимо прибиральницю, бо там дуже багато людей, які не здатні прибирати, хоч би в кімнаті ліжко застелили. І посаду фахівця із соціальної роботи, постійний супровід потрібний, це дуже складно закривати тими <clears throat> працівниками, які є наразі у нас.
Ну і на доповнення пропозиції пана директора я пропоную, щоб ми додали одиничку водія, тому що у неї три автотранспорта, три одиниці, а один водій, який може захворіти, повинна людина йти в відпустку, чи якісь інші можуть бути невідкладні проблеми, і тоді заклад залишається взагалі без транспорту.
Це було б чудово.
А категорію людей, які вони обслуговують, не може чекати і так далі.
Давайте, може, сразу 10 тих, 10 тих,
Тому, да,
Протокол.
10 тих, а потім будете.
є пропозиція, да, підтримати запропонований проект рішення і додати до даних розрахунків ще одну посаду водія.
Дуже вдячна буду. Це близько 100 тисяч на рік буде.
Ну нічого страшного.
Нема заперечень, шановні колеги?
Водій?
Воді.
Прошу підтримати.
Я буду дуже вдячна, якщо є
Водія нельзя.
Дякую.
така можливість. Дякую.
Дякую. Проект рішення номер 12 про визнання права комунальної власності. Будь ласка.
Шановні депутати, враховуючи те, що виникла необхідність привести об'єкт нерухомості до однієї назви, тому що у рішеннях, які були попередніми, там по-різному називали цей об'єкт. От, і враховуючи те, що виготовлено вже технічний паспорт і паперовий, і електронний, тому для реєстрації державному реєстратору необхідно даний проект рішення.
Привели у відповідність нарешті цей об'єкт.
Да, так, да.
Підтримуємо?
Угу.
Хто за, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Проект рішення номер 13. Так, і по проект рішення номер 40 це у нас земельні питання, шановні колеги. По земельним питанням є якийсь конкретний проект рішення, який нам потрібно заслуховувати?
Доброго дня.
35 і 40. Що там за питання?
35 і 40. Зараз ми глянемо, що це за проекти.
Я щось я так поняла, якісь очікування проєктів.
35 про надання в оренду земельної ділянки Агропром 77 і 40 про надання дозволу на розробку техдокументації щодо поділу земельної ділянки.
Да, що там?
Я з цих питань, шановні колеги, послухавши засідання попередніх наших колег, попередніх комісій, пропоную, щоб ми ці проекти рішення внесли на розгляд на чергову сесію, але за обов'язковим запрошенням
Да.
по першому питанню керівник, щоб був присутній, бо ми за його спиною весь час вирішуємо якісь проблеми і рішення ніяк не можемо прийняти.
Угу.
А по-другому, абсолютно правильно наші колеги поставили питання, щоб потенційний інвестор прийшов і розповів, показав документи, показав проекти, що він буде будувати.
Угу. Абсолютно. Про наміри, да.
Да. Тому що, на жаль, ми маємо непоодинокі випадки, це відмічалось на попередніх комісіях, що оприлюднювались якісь наміри, документація не розроблялась, стояла ділянка в бур'янах і так далі, і так далі.
А ваша думка щодо цих проєктів яка?
Підтримую.
Мгм.
Погоджуюсь.
Шановні колеги, тобто ми в протоколі відзначаємо, що всі земельні питання ми вносимо на розгляд чергової сесії. По проектам рішення номер 35 і номер 40 ми запрошуємо
У вас є можливість їх запросити?
Так, вже запросили.
керівника підприємства та інвестора для участі на чергову сесію.
35-й?
35 і 40.
І 40.
Да.
Угу.
Хто за, прошу проголосувати.
Чудово.
Дякую. Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно.
Дякую.
Ще питання
Шановні колеги, і я писав там самому у Вайбері, щоб подумали над питаннями. Формується зараз проект рішення міської ради. До 15 листопада вони хочуть їх вже опрацювати і внести потім на чергову сесію.
А можна мене назад в Viber групу?
Тому, будь ласка, я розумію, що сьогодні я написав вранці, можливо, не встигли.
У мене мобільний.
Подумайте, будь ласка, надайте свої пропозиції до кінця наступного тижня, щоб ми їх могли потім уже на комісії затвердити на черговій і внести на розгляд міській раді.
Ні, ну там у нас приймальне
Домовились?
Ага.
відділення закінчується ж.
Папірець. Папірець, папірець.
Додайте мене хтось назад в групу в цю. Бо в мене Viber злетів, і я в усі групи повертаю.
Я не адміністратор, я не можу ні виключати, ні включати.
А хто ж там адміністратор?
Не знаю.
Ну, групу я не пам'ятаю, хто створювала.
Я чомусь думав, що ви її.
А може додати будь-хто?
Це не питання, надрукувати це не питання. Дайте нам рукописний, ми надрукуємо.
Ні,
Кого?
А ви свої пропозиції, яким чином?
вона взагалі.
На електронну пошту
Ні. Ви
Їй група
можете направити?
чуєте, що я кажу?
надо. Їй в групу.
Я кажу, додайте мене назад в групу Вайбера нашу комісії.
У вас у вашій комісії,
Да.
Да.
по новій, так?
Бо в мене злетів мій Вайбер, і я вилетіла з усіх.
Ну, буває, да. Буває таке.
Тому ж кажу, Світ, додаси мене назад в групу, будь ласка, бо ми.
Ой, не знаю, не знаю.
Шановні колеги, засідання комісії припиняємо. Всім дякую за роботу. До побачення.
І ми вам дякуємо.
Мирного.